Чи без порушень пройшов конкурс на визначення забудовника на території навколо озера Чеха, продовжить розбиратись прокуратура. Незважаючи на те, що депутат міської ради Василь Кучеренко спочатку подав, а потім забрав своє звернення із цього приводу. Про це сьогодні заявив прокурор обласного центру. Але це, за його словами, не завадить переможцю конкурсу розпочати будівництво. Так це чи ні? Дивіться далі.
тридцять п'ять родин вже близько десяти років виплачують кредит за неіснуючі квартири, які їм обіцяв збудувати «Номак Інвест». Сьогодні людей нарешті почули. Провели конкурс на визначення нового забудовника, де чітко прописано – усі потерпілі отримають житло.
Застроить этот микрорайон, на развитие сетей там вложить порядка ста миллионов и погасить долги Номака за землю, которая скопилась, и сделать сеть, электроэнергию, газ, и отдать тридцать пять квартирам за счет компании, непосредственно перезаключить договора с этими инвесторами, так, и отдать им квартиры.
Після цього депутат міської ради Василь Кучеренко направив звернення до прокуратури. Мовляв, конкурс провели із порушеннями. Там відкрили кримінальне провадження. А вже сьогодні депутат передумав і забрав заяву.
Ради людей они меня попросили, у меня с ними было две встречи. Я написал второй запрос, э, там, где прошу оставить мое звернення без рассмотрения.
Але договір на початок будівництва досі не підписали, адже задля перевірок прокуратурі направили оригінали усіх конкурсних документів. Хоча, за словами прокурорів, вони просили копії. Їх вже зробили і оригінали віддали.
Прокуратура міста жодним чином не перешкоджає ні будівництву житлових будинків, ні проведенні, ну, прийняття рішень службовими особами міської ради або структурних підрозділів міської ради.
Але новий забудовник переконаний, це було сплановане затягування, у тому числі і за сприяння прокуратури.
Здесь был просто сговор между Шевченко, прокурором города, и начальником УКСа горисполкома Шиловым, который неоднократно приходил ко мне и, собственно говоря, отстаивал интересы одной коммерческой фирмы вместе с Шевченком. На сегодняшний день у Шилова есть все основания подписать договор с нашей компанией, потому что тендер прошел, и работать.
Незважаючи ні на що, розбиратись, чи без порушень пройшов конкурс, прокуратура продовжить. А у завтрашньому випуску новин начальник міського управління капітального будівництва Віталій Шилов матиме змогу відповісти на звинувачення Віктора Федорченка. Роман Філонов, Олександр Олексієнко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.